Доброго дня. Спробуємо на металошукачу S D R зробити е, баланс ґрунту. Значить, варіант перший. Зажимаємо кнопку, тримаємо прилад над е, землею, ґрунтом. Ось, ось у нас вийшов баланс ґрунту. Варіант другий. Е, заходимо в режим пошуку, ой, в режим балансу ґрунту, вибачаюсь, нажимаємо стрілочку вверх. Ось є. Приклад на піску. Перебалансовуємо. Є, є якийсь тут у нас збій. Так, виходимо, пробуємо варіант з зажатою кнопкою автоналаштування. Ось тут вже якийсь баланс ґрунта є. І варіант ручний, це коли ми коректуємо, щоб тут плюс-мінус максимально було на грані. Ось тепер коректуємо. Ось, ну, щось таке. чотири чотири збережено. Робимо те саме тут. Коректуємо. То в одну, то в другу сторону, щоб було по центру, виходить. Якось так, дякую за увагу.